Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять перше листопада, понеділок. Це підсумки дня в Маріуполі. Після нетривалої перерви ми повертаємось. Сьогодні говоримо про важливе. Україна відзначає День гідності та свободи. Це нерозривні поняття, які дуже важливі, цінність яких ми зараз кожен для себе переоцінюємо і підвищуємо, точно підвищуємо їх значення. Рік тому ми в Маріуполі проводили опитування, питали людей, що вони думають, що означає слово гідність. І чесно кажу вам, що ми не отримали відповіді про те, що насправді означає це слово. Говорили люди про якусь там порядність, про те, що, ну, щоб хорошо ставили, относились к тебе, про доброту, щось таке. Але справжнього розуміння слова гідності не мали. Принаймні ті люди, до яких ми звернулися з тим питанням. Думаю, що це не випадково, тому що в Маріуполі і розуміння цінності Майдану не було, і розуміння цінності помаранчевої революції не було. Нащо воно то все? Нащо воно все порушує наше відчуття стабільності від зарплати до авансу? Так вважала значна частина людей в Маріуполі. Але сьогодні війна та Росія вчить нас заново цінити ці слова і розуміти, що без гідності немає свободи, а без свободи немає багатого і щасливого життя. Тому що коли кажуть, що свободу неможливо намазати на хліб, це люди помиляються. І вони не розуміють цінності свободи, і саме тому, думаю, ніколи не стануть багатими. Бо свобода – це не тільки про те, що можна вийти на мітинг і прокричати «Долой Путіна», або там «Долой Зеленського», «Хочемо Януковича», або ще щось кого. Це економічна свобода, перш за все. Це свобода самовираження, це свобода заробляти гроші, сплачувати податки і вирішувати, де саме ти хочеш влаштовувати своє життя. І коли ти маєш і свої економічні свободи, і соціальні свободи, і політичні свободи, все це разом і формує умови для економічного зростання країни в цілому і кожного окремого її громадянина. Тому, коли, тому сьогодні я бажаю кожному з нас отримати це відчуття гідності, підтримувати його собі, навіть якщо ви не на свободі, навіть якщо ви в окупації. Там набагато складніше тримати свій внутрішній фронт гідності і тяги до волі. Але я вірю, що ми всі разом витримаємо це і переможемо. З Днем гідності, рідні мої маріупольці і українці.
Щойно повернулася з Брюсселю, де мала нагоду е, спілкуватися з багатьма дипломатами, політиками, радниками Європейського Союзу, Ради Європи, Європейської комісії. Не у всіх цих людей, не у всіх цих інституціях є така ж сама єдність, як в Парламентській асамблеї НАТО щодо визнання Росії державою спонсором тероризму. І це, мабуть, не через те, що в Європі не розуміють, що таке Росія є насправді, а через те, що вони не розуміють наслідки, які мають настати після ухвалення такого рішення. Що це за наслідки? І які умови, які аргументи можуть переконати європарламентарів все ж таки визнати Росію терористкою і ухвалити відповідну резолюцію. Читайте в нашому матеріалі, який щойно ми опублікували на сайті шістдесят дев'ять крапка ком крапка ю а. Наостанок хочу сказати про дуже трагічну, на мою думку, новину, яка сьогодні прийшла із Маріуполя. Окупанти почали демонтаж будинку зв'язку на проспекті Миру. Але це не тільки про будинок. Справа в тому, що на торці цього, цієї будівлі розміщена унікальна мозаїка Віктора Арнаутова «Підкорювачі космосу». Мозаїки Віктора Арнаутова відомі у всьому світі. В Сполучених Штатах Америки він створював також ці мозаїки, вони визнані як витворами мистецтва, які належать охороні. Саме таке рішення мало б ухвалити і в Маріуполі. Організація, яка займалася цим питанням, нарешті отримала підтримку, і ми цього року мали б ухвалити таке рішення. Проте не сталося, а сталася війна. І Росія, яка прийшла руйнувати і наше життя, і наші будинки, і нашу історичну пам'ять, і нашу культурну спадщину. Мені особливо боляче думати саме про такі втрати, які неможливо відновити. Але коли, коли я думаю про тисячі людей, яких неможливо повернути, то вже не так боляче вже і від втраченої мозаїки. Сумно, але саме на так я завершу сьогоднішній випуск підсумків дня. Прощаюся з вами, не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки. До завтра!